Волейбольною видалась кінцівка літа. Важливі матчі світової першості розіграли як чоловіча, так і жіноча національні збірні. Детальніше про успіхи українських команд в огляді Ольги Яцюк.
В останній тиждень серпня увага шанувальників волейболу була прикута до чоловічої національної збірної, які провели три важливі матчі на чемпіонаті світу. Свої виступи українська збірна розпочала із поразки з Сербією. Усі три партії вели запеклу боротьбу за кожен м'яч, проте так і не змогли до кінця реалізувати свій потенціал та поступились з рахунком 0-3. А ось у другому турі зі збірною Тунісу підопічні Угіса Крастінша ефектно вступили у бій та довели свою повну перевагу. Особливо яскраво це показали в третьому сеті, вирвавшись вперед на 10 очок, і в підсумку 3-0 на користь України. Остання перемога, звісно, додала оптимізму. Проте старт заключного матчу групового турніру із Пуерто-Ріко українська збірна розпочала з прикрої поразки. Та вже у другій та третій партіях виправили свої помилки і з великим відривом вийшли вперед. А в останньому сеті остаточно закріпили свою перемогу, вигравши з рахунком 3-1. Таким чином, українська збірна посіла прохідне друге місце у своїй групі та пробилась до однієї восьмої фіналу. Наступний матч відбудеться 5 вересня із командою Нідерландів. На сьогодні чоловіча збірна України у десятці кращих волейбольних команд світу. Також порадували своїми успіхами і жіноча волейбольна збірна. У кваліфікації на чемпіонат Європи з волейболу 2023 українки виграли усі три матчі. У першому турі підопічні Івана Пєткова буквально розгромили команду Кіпру. Досить серйозно поборолись з Угорщиною, де в напруженому двобої, який затягнувся аж на 5 партій, все-таки здолали суперниць. І в третьому турі групового етапу збірна України здобула впевнену перемогу над Португалією з рахунком 3-0. Таким чином, за результатами матчів українки очолюють свою відбіркову групу. Наступний матч підопічні Пєткова проведуть 4 вересня, суперником яких знову стане Португалія. У разі нашої перемоги збірна достроково вийде на Євро 2023. Ольга Яцюк для новин на часі.